Привіт! Сьогодні я розкажу тобі про найчарівнішу речовину, яка тільки існує на планеті. Вона не має кольору, ні смаку, ні запаху. Може бути твердою, рідкою та газоподібною. Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у річці і під землею. Ця речовина покриває 2/3 нашої планети. Вона життєво необхідна усьому живому, що є на землі, рослинам, тваринам, людям. Людина не може без неї жити більш ніж 5-7 діб. Ти вже, мабуть, здогадався, ця речовина – звичайна вода. А щоб переконатися про цінність води, хочу прочитати тобі казку. Сідай зручніше, слухай уважно. Жив десь у лісі заєць. Одного разу він вирішив прогулятися по лісі. День був похмурий, ішов дощ, але зайчику це нітрохи не заважало. Іде зайчик, гуляє, і тут назустріч йому іде їжачок. «Привіт, їжачок!» – дуже радісним голосом сказав зайчик. «А чому ти такий сумний?» «Привіт, зайчик! Чому радіти? Ти подивись, яка погода, дощ іде, ось настрій зіпсувався». Їжачок, а ти уяви, що було, якби взагалі не було дощу, завжди світило сонце. Було б здорово, сказав їжачок, можна гуляти, співати пісні, веселитися. Та ні, їжачок, як би не так, якщо не буде дощу, всі дерева, трава, квіти, все живе засохне і загине. Та ну, заєць, я тебе не вірю. А давай перевіримо. А як ми будемо перевіряти? Дуже просто. Ось, тримай квіти, це тобі подарунок від мене. Спасибі, зайчик, ти справжній друг. І ти подари мені, їжачок, квіти. Та запросто, на, тримай. А тепер, їжачок, прийшов час перевіряти. Ми підемо до себе додому, я поставлю свої квіти у вазу і налью туди води. А ти, їжачок, теж постав квіти у вазу, але не наливай води.
Добре, заєць, до побачення. Минуло 3 дні. Знову зайчик вийшов на прогулянку. У цей день було яскраве сонечко, яке ласкало своїми промінцями зайчика. Знову зустрічає їжачка. Їжачок, їжачок, ти що знову сумний? Дощ вже давно закінчився, сонечко світить, пташки співають. Ти повинен радіти. Та чому, зайчику, радіти? Квіти, які ти мені подарував, засохли. Мені так шкода, це був твій подарунок. Їжачок, а ти не здогадався, чому це сталося? Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, тому що знаходились у вазі без води. Так, їжачок, усе живе потребує води. Якщо не буде води, усе загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю та живлять усе живе на землі. Тому потрібно радіти всьому і сонечку, і дощику. Зайчик, я все зрозумів, дякую тобі. Пішли разом гуляти по лісі і радіти всьому навколо себе. А зараз запитання до тебе. Кого зустрів зайчик у лісі? Чому їжачок був сумний? Що запропонував заєць зробити? І чому потрібно радіти і сонечку, і дощу? Дякую, до побачення!